Чи пропонували вам російські загарбники співпрацю?
З першого дня. Той же Стремоусов телефонував мені на телефон і каже, що от з тобою хочу зустрітися, я гарант, що ти повернешся, поспілкуюся з тобою, ніхто тебе ображати не буде. Я кажу: ні, Кирил, я, вибачте, не хочу. Ну, тоді не я. Ну, так і по великому рахунку так і сталося. Був дзвінок від члена тероборони, з яким ми були в одному відділенні. Він запросив мене на зустріч, є цікава інформація, треба її передати там керівництву. Я прийшов на місце зустрічі, на великій швидкості під'їхала автівка, вискочила людина зі зброєю. Ну, скрутили мене, кинули в багажник. А в обласне управління поліції в підвалі там кинули, потім повели на допит, ну, почали обробляти, як вони вміють.
Куди вони вас повезли?
Тільки на Пасху не били. На Пасху не били, а в Страсну п'ятницю, кажу, два рази побили, один раз на допиті, а інший раз прямо в камеру прийшов. Так бив, що аж ребро зламав. Після Херсона 2 дні я був в Севастополі. 4 травня нас посадили на літак і відвезли в Воронежську область. Ну, там уже було жахіття.
Як ви дізналися про звільнення Херсона?
А у мене було ще таке відчуття, що Херсон вільний.
У вас не було тоді доступу до російського телебачення навіть, бо в них тоді була така істерика, вони так плакали.
Ні, ні. Я, чесно кажу, я був переконаний, що так воно і є. Я навіть не сумнівався, що Херсон вільний, але коли я отримав підтвердження, це для мене було величезне свято. Всі ці, знаєте, от, побиття там, всі ці знущання, приниження, і все це була така ерунда в порівнянні з тим, що Херсон український, знов український.
І завжди буде. Що допомагало вам триматися там?
Бажання все ж таки повернутися в родину. І саме головне відчуття того, що Ukraine перемагає.